Сьогодні ми передаємо автівку для Головного управління розвідки. Ми, Domino Foundation, розуміємо, що зараз критично важливо допомагати Збройним силам, допомагати нашому фронту. Кожен підприємець повинен це робити. Автівки зараз дуже важливі для фронту. Їх критично не вистачає, тому ми регулярно за своїми можливостями передаємо автівки, передаємо дрони та допомагаємо як можемо. Це для вас, для вашої праці. Будемо вам допомагати. Дякую вам.
Вам дякую.
Дякую благодійній організації за переданий автофургон Головному управлінню розвідки для виконання спеціальних завдань. Живучість автомобіля на фронті залежить від того, де воно знаходиться. А так як Головне управління розвідки завжди виконує найскладніші завдання по обороні нашої держави, такий автомобіль буде нам дуже потрібний для того, щоб забезпечити максимальну ефективність враження противника.
Слава Україні!
Героям слава!